Відсьогодні розпочинається реєстрація на національний мультипредметний тест НМТ 2023. Перший етап – це створення реєстраційного кабінету вступника.
Одинадцятикласники Кропивницької школи Вікторія П. створюють персональні кабінети для реєстрації на мультипредметний тест.
НМТ важливе для вступу в український університет. Також я визначився, які предмети я збираюсь здавати. Це англійська мова, ну, українська та математика. Хочу вступати на факультет перекладу, на перекладача хочу навчатися.
На відміну від минулого року, цьогорічні випускники шкіл мають реєструватися самостійно, пояснює заступниця директора школи Тетяна Чекаліна.
Раніше ця функція лежала на закладі освіти. Ми реєстрували учнів самостійно. Вони зверталися до нас відповідними документами, фотографіями. Відбувалася реєстр на персональному кабінеті, роздруковувалося своєрідний такий сертифікат запрошення, надсилалося все це в Одесу, в Український центр оцінювання якості освіти, і потім до нас поверталися вже безпосередньо конверти, які адресовані були кожному учню.
Показує, реєстрація відбувається на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Створивши персональний кабінет, випускник має внести особисті дані та завантажити копії документів, паспорта. Паперові копії відсилати не треба. Нововведення – внесення інформації про ідентифікаційний код та довідку з місця навчання.
Її зразок є на сайті Українського центру оцінювання освіти про те, що цей учень дійсно завершує здобуття повної середньої освіти в цьому році і безпосередньо назва закладу.
Максим Кондратенко зареєструвався на тестування за допомогою телефона. Каже, у нього це зайняло не більше 15 хвилин.
Я вступаю в вищий військовий навчальний заклад України, тому для проходження вступу мені потрібно всі три предмети: це українська мова, математика обов'язково і історія України за вибраною спеціальністю, тому це важливий крок в моєму житті.
У цьому році вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику і третій предмет на вибір – історія України, англійська мова, французька, німецька, іспанська, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту мають 3 години, торік було 2.
Основна сесія національного мультипредметного тесту буде проводитися із 5 по 23 червня. Ну, а додаткова сесія кінець червня, липень. Ну, так як і в минулому році, із метою безпеки збереження життя ми не називаємо точні дані, центри проведення. Ну, така вимога і в цьому році.
Каже, як і торік, це буде онлайн-тестування.
Мультипредметні тести будуть проводитися у центрах, які матимуть сховище обов'язково. І під час тестування, якщо буде звучати повітряна тривога, всі залишають виконання тесту і переходять у сховище.
У сховищі забороняється спілкуватися на тему змісту завдань блоків. І коли закінчиться тривога, всі зайдуть в аудиторію і продовжать роботу. Час, який звучала тривога, додається до часу, який відведений на виконання тесту.
Реєстрація триватиме місяць до 3 травня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.